Чернігів асоціюється у мене з незламністю, тому що на початку повномасштабного вторгнення Чернігів, містяни Чернігова довели всім, що вони мужні, що вони незламні і вони готові битися до останнього за свою землю, за свою домівку.
Місто Чернігів особисто у мене, воно асоціюється з проявом міці, мужності і хоробрості на фоні подій дві тисячі двадцять другого року.
Чернігів – це наші люди, які тримають його таким файним, квітучим і завжди життєрадісним.
Для мене це мій рідний дім, де я виросла, прожила все життя. Я його люблю, дуже сумую за ним, коли ми виїжджаємо на Донбас.
Ну, я пішов на захист з перших днів. Я не хотів, щоб ворог зайшов у наше місто взагалі, щоб мої діти, мої друзі, мої знайомі побачили цих людей серед на своїх вулицях, і щоб тут завжди залишався мир та спокій.
Під час повномасштабного вторгнення нас першими відправили під Чернігів, під Ріпки.
Під час оборони Чернігова я знаходився в районі Бобровиці. Ми займалися обороною ввіреного нам сектора і тримали там ворога, щоб він не прийшов далі.
В той момент я був вражений згуртованістю людей, і я розумів, що Чернігів вистоїть, по-другому не може й бути. Чернігів мужній, і що у нас вдасться стримати ворога, вдасться його перемогти.
Перш за все, я подзвонила мамі, сказала: мама, все, ми на місці, не переживай, все буде добре. Тобто ми не могли здатися, не могли віддати наше рідне місце якимось загарбникам.
Коли ворог зайшов в наше рідне місто, ну, я, мабуть, як і всі, відчував справжню лють. Я працював в банку, тому виконував свою роботу в перші дні війни в банківському секторі. Вже згодом приєднався до Збройних сил України.
Одна з найбільших мотивацій для нас – повернути в Чернігів мир і безпеку для того, щоб у містян було щасливе майбутнє.
Містянам та місту в цілому я бажаю скорішого відновлення від наслідків тих подій, що були. Особисто від себе я бажаю не забувати про те, що війна не закінчена, підтримувати Збройні Сили України, дякувати один одному за те, що ми всі є, ми всі браття, всі побратими. І я сподіваюся, що разом з таким братерством ми впевнено дійдемо до такої бажаної перемоги над лютим ворогом.
Бажаю вам не здаватися, йти разом з нами до кінця. Ми нікому ніколи не віддамо наше місто.
Бажаємо, аби тут завжди вирувало життя.
Щоб Чернігів завжди оставався таким же сильним, завжди об'єднаним і підтримуючим друг друга для досягнення своєї мети.
Зараз ми бажаємо перемоги і робимо все можливе, аби її здобути.
Вітаємо з Днем міста!